Hi there! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Катя, я викладач англійської мови та власниця школи англійської онлайн. Ви можете познайомитися зі мною ближче в моєму інстаграмі, а також в мене є телеграм-канал з корисними матеріалами для вивчення мови. Всі посилання будуть в описі під відео. Як показує досвід, багатьох лякає фраза "в англійській мові 12 часів", як і лякала колись моїх студентів. До речі, багато людей, приходячи на пробне заняття, говорять про проблеми саме в граматиці і про страх оцих часів. Тому сьогодні і ми з вами разом назавжди розберемося в цих 12 часах, як вони працюють і як не зубрити їх, а зрозуміти, щоб врешті-решт використовувати інтуїтивно. Насправді в англійській мові, як і в українській, всього три часи: present, past і future. Але існує таке поняття, як вид дієслова. В українській мові їх лише два: недоконаний та доконаний. Я читав, я прочитав. Думаю, пам'ятаєте це ще зі шкільної програми. А в англійській їх аж чотири: Simple, Continuous, Perfect and Perfect Continuous. Таким чином, у нас виходить табличка з 12 видочасовими формами дієслова, яка багатьом так само відома ще й зі шкільних років. В нашій мові так само існують ці форми, але вони не виділяються окремо. Ми їх передаємо за допомогою додаткових слів. Наприклад, я читаю кожен день. Це наш present simple. Я читаю прямо зараз. Continuous. Я прочитав вже три книги. Це буде perfect. І я читаю протягом 3 годин. Це буде perfect continuous. В англійській мові вся інформація передається за допомогою дієслова, як ви могли зрозуміти, що, на мою думку, є навіть зручніше. В цьому відео ми не будемо занурюватися в будову та використання кожного з цих часів, розглянемо лише базові основні характеристики кожної з груп. І почнемо з моєї найулюбленішої, найлегшої групи, групи Simple. До речі, слово simple так і перекладається: простий. Цю групу ми використовуємо, коли говоримо про короткі прості дії, разові або ж регулярні, те, що відбувається взагалі по життю, якісь факти, закони природи. Тобто це будуть прості короткі дії як в минулому, так в теперішньому, так і в майбутньому. Думаю, ви розумієте логіку. Наступна група — група Continuous, від слова continue – продовжувати. Тут ми говоримо про якісь подовжені дії, дії в прогресі. Те, що відбувається зараз, прямо зараз, навколо зараз, або ж якийсь конкретний період, проміжок часу. Третя група, група Perfect. Це слово перекладається як ідеальний, хоча я не можу сказати, що ця група ідеальна, бо вона для багатьох є важкою, хоча її дуже часто вживають, особливо Present Perfect. І цю групу ми вживаємо, коли говоримо про якийсь результат, про якийсь досвід, будь то досвід і результат в теперішньому, чи то в минулому, чи то в майбутньому. І остання група, група Perfect Continuous, яку ми використовуємо, щоб показати, як довго триває дія, або ж як довго вона тривала до якогось моменту в минулому, або ж як довго вона буде тривати до якогось моменту в майбутньому.
Тут ми так само можемо мати результат, але більша увага сконцентрована саме на тому, як довго відбувається ця дія. По факту ми об'єднуємо характеристики групи Perfect і групи Continuous. На цьому у мене все. Сподіваюсь, після цього відео вас не лякає 12 часів англійської мови, ви зрозуміли їх логіку і як вони працюють. Пишіть в коментарях, чи було це відео вам корисним, а також напишіть, який з часів хотіли б розібрати в наступному відео детальніше. See you soon!